Футбольна казка під назвою «Верес Рівне» розпочалася у 1992-му. Команда бізнесмена Валерія Короткова впевнено виграла першу лігу. Свій дебютний сезон у головному дивізіоні країни рівняни провели невдало, але завдяки розширенню ліги зберегли прописку серед найкращих. До сезону 93-94 вересівці готувалися у Бельгії та Швеції. І це дало свої плоди. Упродовж 5 місяців команда Михайла Дунця обіграла Дніпропетровський Дніпро 2-1, Донецький Шахтар 2-0 і двічі харківський Металіст 4-0 у чемпіонаті та 3-0 у кубку. Втім, найбільш пам'ятною сторінкою в історії команди залишилося кубкове протистояння зі столичним «Динамо». Перша гра відбулася у Рівному. У день матчу 2 грудня 1993 року температура повітря у Рівному опустилася до позначки у мінус 10 градусів за Цельсієм. Поле стадіону «Авангард» повністю замерзло, а трав'яне покриття швидше нагадувало бетон. Погодні умови, безперечно, зіграли на руку футболістам Вереса, адже більш технічні кияни так і не зуміли показати свою гру.
У нас не було підігріву, і поле було натурально, воно нагадувало бетон. І Сабо бігав під трибунами, казав, я на таке поле я поламаю всіх футболістів і так далі. І так далі. Тому «Динамо» вийшло в Рівному на полі, у них головна мета була не поламати ноги, тому що поле було просто бетонне. І по цьому бетону бігати в бутсах. Тобто вони вирішили, ми якось так тут відбігаємо, а вже в Києві вже ми своє візьмемо.
Та гра завершилася нульовою нічиєю, а на матч до столиці Верес вирушив у помітно ослабленому складі.
Михайло Михайлович Донець перед грою говорить: ну що, хлопці, конниця йде на танки. В чому заключався цей вислів? Бо у нас замін не було. На заміні був, по-моєму, один воротар, там Саша Парицький чи хто. Замін не було, бо там ви були Яворський, ще хтось, Саша Червоний, по-моєму. Ну, не пам'ятаю вже, вже пройшло. І конниця вийшла і з танками трохи вперлася, ще Саша Паляниця забив гол.
На легендарному республіканському динамівці зіграли із Вересом у нічию 1-1. І саме рівняни пройшли до чвертьфіналу Кубку України, де обіграли запорізьке «Торпедо». Суперником у півфіналі стала сімферопольська «Таврія».
Реакція була вже все, вигравати Кубок України, того що, ну, на той час Таврія була нам, скажімо, по зубам. Ми були непогана команда. Ну, вже самі такі перспективи були, вихід в фінал. Ну, а там вже, як, то есть, однозначно ми налаштовувались. Плюс наш президент тодішній, там, Коротков, там, нам пообіцяв там, чуть ли не по автомобілю кожному.
Кримчанам за сумою двох поєдинків Верес поступився. З тієї невдачі почалося планомірне падіння команди донизу. Чемпіонат рівненський клуб завершив на 12-й позиції, а вже наступного року залишив еліту українського футболу. Після 16 сезонів поневірянь у першій та другій лігах Верес зник з футбольної карти. А про його подвиги восени 93-го залишилися лише спогади.
Був момент, ми грали в вищій лізі, був момент, що ми ледь не стали призерами. Був момент, коли ми Війшли в чвертьфінал Кубка України. Да, це невеликі досягнення, але, можливо, на тлі цих досягнень коли-небудь, коли у нас буде краща країна, коли у нас буде краще все, коли-небудь у нас будуть футбольні чемпіони, і вони згадають, що от багато-багато років тому була така команда, яка так грала.
Очі закриваю, відкриваю. Тут стадіон не такий, як, ну, ще раз, як зараз. І болільники, всі переповнені трибуни, які були, не такі, як зараз.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, Дмитро Сидор та Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».